Аудіоказки українською.
Анатолій Григорук. Батерфляйчик із Сердолікової бухти. У розташованому просто неба просторому басейні облаштували дельфінарій. Одним боком він упирався в скелі, а другим виходив у море. Між ним і морем стояла висока дротяна сітка. Свіжа морська вода попадала в дельфінарій без найменших перешкод, а от дельфінам вибратися за його межі було неможливо. Час від часу вони наближалися до сітки, тицяли у неї носами і присмирнілі відпливали геть. 2 роки тому дельфінів, ще зовсім жовторотих, довірливо юних, виловили неводами у рідній їм Сердоліковій бухті і перемістили до цієї тісної бетонної в'язниці. Тут їм довелося пройти сувору школу муштри. Тут двоє з них не витримали неволі і загинули. А п'ятеро потроху призвичаїлись і стали підневільними артистами. У літній сезон, коли на південь до моря стікається сила селена всякого вільного й охочого до розваг люду, дельфіни змушені були щодня давати по кілька вистав. Програма була насиченою і виснажливою. Вона включала немало карколомних циркових трюків. Дельфіни грали у волейбол. Прибравши вертикальної пози, пускалися під бравурну мелодію у танок, стрибали крізь високо підвішене кільце, впрягались у невеличкий пліт і катали по дельфінарію кого-небудь із обслуги чи відчайдухів глядачів. Кожен артист викладався на повну силу. Інакше його карали, позбавляючи не тільки почастунку після кожного виступу, а й вечері. Особливою симпатією у публіки користувався дельфін на ім'я Батерфляйчик. Усі команди він розумів з півслова, його номери були найскладнішими, відзначались неабиякою сміливістю і водночас грацією. Після кожного з них Батерфляйчик виринав майже на повен свій зріст із води і, стоячи на хвості, на всі боки гречно вклонявся.
Зал у ці хвилини просто шаленів від захоплення і нагороджував свого улюбленця бурхливими оплесками. Лише власник дельфінарію, завжди похмурий, жорстокий і ласий до грошей, ніколи не виявляв до батерфляйчика та й до інших його побратимів найменшої ласки. Він вважав, що з тими, кого дресируєш, треба поводитись якомога суворіше. Тільки тоді вони безвідмовно коритимуться твоїй волі. І батерфляйчик нібито підтверджував це. Ще донедавна він був, сказати б, найгіршим артистом у всій дельфінячій трупі. Млявий, до всього байдужий, не слухав команд, ледь спромагався виконувати навіть найпростіші номери. Але поволі, під постійним тиском дресирувальників, перетворився на провідного артиста, і тепер успіх кожної вистави залежав від нього чи не найбільше. Якби тільки обмежений і самовпевнений власник дельфінарію знав, що за ці два довгих роки довелося пережити його бранцеві. З першого ж дня, як батерфляйчик попав у невід та опинився у дельфінарії, він зрозумів: у неволі йому не жити. Тривалий час він відмовлявся від їжі, ні з ким не спілкувався, шукав самоти. Батерфляйчик поринав у себе, в свою печаль і тихо вмирав. А коли заходив вечір, коли в небі з'являлися далекі мерехтливі зорі, він підпливав до осоружної сітки й довго, мало не до ранку, вдивлявся крізь неї у таку знадну морську далечінь. Десь глибоко в пітьмі пропливали запалені на щоглах кораблів сигнальні вогні, звучали басовиті гудки, чулася бадьора команда з капітанського містка, долинали музика та веселий гомін. Це було чуже, зовсім інше й далеке від нього життя, але там була жаданна воля.
Нерідко Батерфляйчикові марилось його минуле, батьки, численна рідня. Він згадував, як зі своїми юними товаришами заводив різні ігри, як у дружньому гурті вчився полювати на косяки риби. А то ще пустотливо пускався навздогін за яким-небудь судном, пролітаючи, як птах, над збуреними гребним гвинтом хвилями. Пасажири, що були на палубі, показували одне одному на нього пальцями і щось веселе, доброзичливе вигукували, намагаючись перекричати галасливих чайок. О, то були незабутні спогади, спогади про життя, якого вже не вернути. І от тепер він мусив гнітити собі серце в цій тісній загорожі і за сигналом свистка виконувати забаганки своїх гнобителів. Так спливали за днями дні, виснажливі, безрадісні, одноманітні. Аж якось сталася подія, що круто перевернула все батерфляйчикове життя. Під час однієї з вистав він мимохідь звернув увагу на маленьку дівчинку, що сиділа в першому ряду в тата на колінах. З усього було видно, що дівчинка хвора. Вона весь час нервово крутила головою, і рухи її були якісь напружені й безладні. Дівчинка тримала за нитку надувну кульку, яку пустотливо шарпав легенький бриз. Раптом кулька випорснула в дівчинки з руки і, піднімаючись над басейном вище і вище, повільно похилила в бік моря. Ще мить вона перемайне через сітку, там її підхопить свіжий вітер і понесе удалечінь. Обличчя в дівчинки боляче скривилося. Рясні сльози ось-ось мали бризнути з очей. Батерфляйчик стрілою перетнув дельфінарій, увесь напружився і вистрибнув з води. Ухопивши кульку за нитку, він усім тілом шубовснув у воду. Далі зробив коло і підплив до дівчинки. І підплив до дівчинки. Тато низько нахилив її до води. Дівчинка дещо незграбно взяла кульку, і по її змученому личку промайнула квола усмішка.
Мабуть, більшого успіху в Батерфляйчика не було за всю його артистичну кар'єру. Глядачі як один посхоплювалися зі своїх місць. Вони шалено плескали в долоні, свистіли, вигукували на біс і ура! Це була заслужена слава, це була щира подяка артистові не тільки за його високу майстерність, а й за чуле серце. Та не це вразило Батерфляйчика. Коли він злетів за кулькою в повітря, то на великий свій подив відзначив, що майже досяг верхнього краю сітки. І тут він наче прозрів. Через сітку, дуже-дуже постаравшися, хай не сьогодні, хай завтра, але можна перестрибнути. А за нею воля. Тепер Батерфляйчик щодня охоче робив десятки стрибків, навіть коли всі інші дельфіни відпочивали. Тренувався наполегливо, до самозабуття, як це роблять спортсмени, готуючись до найвідповідальніших у своєму житті змагань. І не було вже сили, що могла відвернути його від свого потаємного наміру. Кільце, крізь яке він пролітав під час виступів, піднімали вище і вище. Публіка влаштовувала йому овацію за овацією. Навіть власник дельфінарію криво посміхався і задоволено потирав руки. Так тривало майже до осені. А однієї ночі, коли небо було геть захмарене, без жодної зірочки, а весь дельфінарій поринув у сон, біля дротяної огорожі здійнявся стовп води. Щось темне й довгасте, як бойова торпеда, вихопилось із цього спіненого виру, перемайнуло через сітку і зникло в безмежному морі. На другий день жодної вистави в дельфінарії не відбулося. Читала Вікторія Польченко для проєкту «Аудіоказки українською».